Всім доброго дня! З вами Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник, і в даному відео я розповім, як українцям можна зараз поповнити брокери Freedom Finance і Interactive Brokers. Отож, розглянемо два варіанти. Перший варіант – українець є в Україні, і другий варіант – українець є за кордоном або має закордонні рахунки. Отож, почнемо з Freedom Finance. Як можна зараз поповнити Freedom Finance? І тут є два шляхи. Перший шлях – це використовувати криптовалюти і криптобіржі Binance, Coinbase і так далі. Розглянемо перший варіант поповнення через криптобіржі. Нещодавно я надсилав інструкцію по тому, як можна зареєструватися на криптобіржі Binance і як можна її поповнити. Що ми робимо? Реєструємося на біржі, верифікуємося на біржі, поповняємо через P2P перекази свій рахунок на криптобіржі Binance, тобто купуємо зі своєї гривневої карточки, купуємо USDT і далі через кабінет Freedom Finance поповняємо собі рахунок з криптобіржі, переводимо гроші на рахунок Freedom Finance. Як це зробити, також в мене була інструкція, ось дивіться по цьому посиланню. Другий варіант – використовуючи платіжні системи. Справа в тому, що з початком війни у нас заборонені SWIFT-перекази. Тобто раніше можна було дуже просто зі своєї гривневої чи валютної карточки переслати гроші напряму Interactive Brokers або Freedom Finance. На жаль, зараз такої можливості немає, тому що НБУ заборонив такі перекази, коли почалася війна. Тому зараз ми можемо використовувати посередників, платіжні системи типу Wise, Revolut, Zen і інші. Це так звані необанки, тобто платіжні системи, які дозволяють якраз робити такі платежі. Через них ми їх можемо робити. Але справа в тому, що останнім часом, зараз у нас липень 2023 року, останнім часом ці платіжні системи заборонили, в першу чергу Revolut і Wise, заборонили реєстрацію рахунків українцями. Revolut взагалі не дозволяє українцям реєструвати рахунки. Wise дозволяє, але лише якщо цей українець має іноземну європейську адресу і знаходиться там. Звичайно, що більшість українців не мають закордонної адреси проживання і там не знаходяться, знаходяться в Україні, тому тут треба використовувати деякі хитрості. Також в інтернеті є інформація про те, як це можна зробити. Я вам в двох словах можу розказати. Тобто нам потрібно зареєструватися на Wise, використовуючи іноземну адресу, використовуючи VPN на своєму інтернеті. Тобто таким чином ми фактично підставляємо те, що ми зараз не знаходимося на території України, а знаходимося, наприклад, на території Німеччини, Голландії чи Польщі.
Через VPN. Тобто ми підключаємо VPN, заходимо на Wise, реєструємось на Wise, вказуємо далі, де потрібно вказати адресу, ми вказуємо будь-яку європейську адресу, будь-яку на вибір, ми собі вибираємо, і все, нам система дозволяє зареєструватися. Але тут є один момент. Треба розуміти те, що фактично десь в якійсь мірі ми обманюємо компанію, тому що ми кажемо, що ніби ми знаходимося в Європі і ми маємо європейську адресу, не маючи її. Тому я би не казав дуже сильно захоплюватися, я би не рекомендував дуже сильно захоплюватися поповненням свого рахунку через таким методом, через Wise, тому що в будь-який момент Wise може запросити якісь додаткові документи, які підтверджують ваше там перебування, або запросити ваші доходи. Ну, тобто можуть бути якісь певні проблеми з тим, тому якісь великі суми я би не рекомендував таким чином заводити. А з Revolut ситуація аналогічна, що і з Wise, також є непоодинокі випадки, що Revolut просто блокує рахунки або дає запити на якісь додаткові документи. Це треба розуміти. Zen на даний момент реєструє українцям рахунки, але також там вже є комісія. До речі, коли почалася війна, і Wise, і Revolut, і Zen, до речі, вони забрали комісію, тобто ми це могли переводити кошти безкоштовно. Наразі вже комісії знову впроваджені, тобто там 2,5, 3, 3,5% ми втрачаємо на переведенні зі своєї карточки на Wise, на Revolut, на Zen. А потім з Wise, Revolut та Zen ми перекидаємо, пересилаємо гроші через SWIFT переказ вже на свій Freedom Finance. Ось така от ситуація. Також, повертаючись ще до поповнення через Binance, ми можемо робити це або через P2P переказ зі своєї гривневої карточки, інструкцію я давав в попередніх відео, або ми можемо це зробити через обмінники. Зараз вже є багато обмінників, ми просто можемо принести свої гроші в обмінник. Обмінник бере за цю операцію свою комісію, певно, там в районі 2,5-3%, і пересилає на рахунок Binance вже USDT. А потім ці USDT ми вже пересилаємо на рахунок Freedom Finance. Ось така от схема, тобто дві схеми, як можна поповнити Freedom Finance. І другий варіант, якщо людина знаходиться за кордоном або має закордонний рахунок, тут насправді все дуже просто. Якщо ми маємо закордонний рахунок, на якому маємо гроші, то, а також якщо ми знаходимося за кордоном, то ми можемо поповнити так само, можемо через Binance поповняти P2P переказом, а можемо просто зі своєї платіжної карточки, доларової, злотової, єврової, неважливо, ми просто поповненням через карточку ми поповняємо свій рахунок Freedom Finance. Чим це зручно? Тим, що це дуже швидко, гроші приходять миттєво і там дуже низька комісія порівняно з іншими методами. Але, на жаль, знову ж таки, не кожен може таким методом працювати. Стосовно поповнення Interactive Brokers, через P2P перекази, через Binance, через криптовалюту ми поповнити не можемо. У нас залишається єдиний варіант через необанки, через Wise, Revolut, Zen. Як це робити? Я той же самий метод, що і з Freedom Finance, тільки в Interactive Brokers є можливість поповнення з Wise відразу в кабінеті. Тобто там, де вибори, як поповняти, ми можемо вибрати Wise, тобто там зразу є в них можливість поповнення через Wise. Ми просто вибираємо Wise і без комісії зі свого рахунку пересилаємо гроші. Також зауважу, що треба розуміти те, що якщо ми знаходимося в Україні, рахунок в нас ніби що ми там знаходимося в Польщі чи в Чехії, треба розуміти, що при великих сумах платежів може компанія вимагати додаткові документи. Тому я би рекомендував великими сумами не пересилати гроші. Ось так, тобто такі варіанти поповнень використовуйте, користуйтеся, поповняйте. Зараз американський ринок піднімається, це добре, можна на ньому мати хороший дохід. А якщо у вас виникли додаткові запитання або коментарі, або ви знаєте ще якісь варіанти, як поповняти, будь ласка, пишіть в коментарях, я намагаюся на всі питання відповідати. Успіхів, хороших інвестиційних рішень і до нових зустрічей!